Чотири автори, чотири погляди на Відень, 40 фотографій. Архітектура, кава та унікальна енергетика – це те, що поєднує ці два міста, впевнені чернівецькі фотомитці. Через це вони об'єдналися для спільної виставки, у якій вирішили показати зв'язок Відня та Чернівців.
Дуже великий є якийсь зв'язок Чернівців з Віднем, і я ще раз якби міг, гуляючи по Відню, було таке відчуття, що я вдома.
На відкритті виставки презентували також каталог, в який увійшли світлини авторів. Фотомитці роздавали автографи і розповідали про затишок австрійської столиці.
Це не просто Європа така шумна. Ну, це щось неймовірне. Я перший раз туди потрапив, і в мене дуже часто от перед очима стоять оці всі їхні, особливо запахи, як не дивно. Запах, ідеш по місту, там нема запаху вихлопних газів, там є запах кави. Кава, тістечка, ваніль, там, ну, шикарно.
Искусству надо учиться и очень много. Вот. И поэтому я надеюсь, что эта выставка немножко все-таки развеет у многих миф, что фоткать очень легко.
На відкриття виставки прийшло чимало відвідувачів. Вони погоджуються, світлини цікаві і дуже рідні.
Очень классно. То есть есть работы, которые, ну, категорически не понравились, да, есть которые понравились. Но самое главное, что эмоция была, и это, наверное, результат.
У Відні я була дуже часто, але фотографії, які я сьогодні побачила на даній виставці, вони якимось чином все-таки мене здивували. Вони зроблені дуже такі модерні, сучасні, і, власне, на це приємно дивитися, тому що це Відень не такий, як в книжках, наприклад, да, суто там історичні якісь там будівлі, це щось таке нове, чого, в принципі, я в Чернівцях ще не бачила.
Відтак учасники виставки впевнені, знімки допоможуть чернівчанам ближче познайомитись з Віднем і змусять подорожувати якомога більше.
Чернівці сьогодні і завтра мають ставати сучасним європейським містом, схоже там на Відень, на Прагу, на Краків, на будь-яке інше європейське місто. Тобто і для цього потрібно часто їздити. І тому це заклик до молоді. Будь ласка, мандруйте і обирайте, щоб серед ваших цілей подорожі був обов'язково Відень.
Знімки австрійської столиці чотирьох чернівецьких фотохудожників можна буде переглядати у галереї ратуші до кінця вересня. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.